Чим людям взагалі порадите, чим ми будемо опалювати будинки свої?
Це глобально залежить від одного питання. Ви живете в системі і в зоні індивідуального опалення, чи ви живете в зоні центрального опалення. По електриці, ну, у нас одна, умовно кажучи, ну, как би система енергопостачання, тому якщо не буде електрики, то не буде і там, і там, але наслідки можуть бути різними. Ну, скажімо, якщо в індивідуальному будинку і немає зовнішньої електрики, але в тебе є ресурс фінансовий, ти підготувався, то зазвичай або є дизель-генератор, або акумуляторні батареї, і, відповідно, насосні групи будуть працювати, тобто, відповідно, буде вода, відповідно, буде тепло, бо коли тепло навіть з індивідуального котла, все рівно там насос має бути. Не кожен може собі дозволити, безумовно, генератори. Це не дешеве задоволення на солярі, на диспаливі, дизельному паливі. Там одразу, щоб ви знали, вартість кіловату зростає, ну, дуже кардинально, десь до 10-15 гривень. Тобто, якщо ми в традиційному стабільному режимі це гривна 68, там, ну, якщо свише 250 кіловат годин, то там, дивіться, ну, в 10 разів більше, майже, там 8-10 разів більше. Тобто, певний час можна проіснувати на дизель-генераторі, але знов-таки це не вічно. Це ось що в місті, ну от сьогодні ми побачили, електрики немає і води немає, розумієте? Не знаю, мені здається, що з теплом не було, там достатньо інерційний процес, і, до речі, будинки тримають тепло, тому там я не думаю, що так швидко щось вони відчули, але, безумовно, може бути загроза для центрального теплопостачання. І от якщо цього всього немає, ну, велике питання, чи допоможуть ці буржуйки. Нашим ну, не прадідам, да, моїм бабушкам, розумієте, моїм там родичам, воно допомагало свого часу, коли була Друга світова війна. Я розумію, як це було. Більш того, такі випадки були і в Грузії, коли вони з Росією, там повністю в них була і війна енергетична в тому числі, вони на буржуйках одну зиму просиділи, там повирубували дерева, лавочки, там, ну, все, що можна, повирубували, але там зима інша, там плюс 4, плюс 8 було, розумієте, це ж інший клімат, але вони знають таку біду. От. У нас, що робити в багатоквартирному будинку індивідуально важко сказати, але як мінімум місто має підготуватися кожне, щоб мати якісь резервні соціальні, такі суспільні пункти обігріву, які могли би на генераторах цих давати якусь нормальну температуру, щоб люди могли обігрітися, прийти, там, їжу прийняти, розумієте, і так далі. Це або на базі школ, або на базі там інших там бюджетних закладів. Там. Я не думаю, що це в палатках треба ліпити, бо палатка не тримає, ну, температури, ви розумієте. Тобто тут треба, безумовно, в якихось стаціонарах робити це. Це я про місто розповів. Те, що під містом, ну, Є категорія людей незаможних, ви знаєте, які точно, навіть незважаючи на те, що в них є газовий котел, вони тримають резервний котел, вони і на вугілля готові, там у них або пічка там є, розумієте, я про село кажу, або пічка є, і буржуйка там піде, в них точно 100% є, десь якась своя сварили, там місцевий там знахар дядька Микола зварив там, дрова. От зараз дуже хороша ініціатива, що по всій країні для соціально вразливих верств, і там, де йдуть бойові дії, там держава заготовляє дрова. Я, ну, як мінімум, я таке, наскільки, от, якщо є сигнал, що це не так, будь ласка, давайте ці сигнали, але те, що я знаю, що є такі програми, заготовляють дрова і або взагалі безкоштовно, або за соціальною ціною ось цим малозабезпеченим, ну, забезпечують. Є певний ринок дров, і я думаю, що зараз активно в сільській місцевості люди там заготовляють їх, бо на дровах, ну, можна протягнути достатньо довго. Що в місті зробити на дровах, ну, не переконаний, важко мені сказати. Хоча думаю, що хтось ну, готовий до такого сценарію.